Краще менше, але краще. Росія концентрується на тому, щоб зробити менший контингент максимально технологічним і боєздатним. Інвестиції йдуть у розвиток передових технологій, асиметричні можливості, розвідку та автоматизовані системи управління. Ціль – створити мобільні, високоефективні формування, оснащені сучасним озброєнням. Але є нюанс. Усе це вимагає технологій, кадрів і доступу до складних компонентів. А цього важко досягти в умовах санкцій, імпортозаміщення та виїзду кваліфікованих спеціалістів з Росії. Як підготуватись до цього сценарію?
Ми маємо забезпечити саме технологічну перевагу, технологічні переваги за рахунок західних технологій і своїх технологій, тобто свої технології плюс військово-технічне співробітництво.
Розвиток власних технологічних рішень, особливо в галузі РЕБ і безпілотників. Посилення кіберзахисту критичної інфраструктури, створення технологічних альянсів з провідними країнами-виробниками озброєння. План Шойгу – така собі спроба сісти на два стільці. Це спроба Росії досягти всього одразу і зберегти масовість армії, і здійснити її якісне вдосконалення. З одного боку мобілізаційна модель, мільйонна армія, кількість за будь-яку ціну. З іншого – інвестиції в техніку, відновлення ВПК, закупівля дронів, ракет, сучасного озброєння. Ця модель потребує найбільших ресурсів і породжує внутрішні розбіжності. Водночас саме така стратегія вже частково реалізується. Росія зберігає високу чисельність військ, намагаючись при цьому впроваджувати інновації, проте є внутрішній ворог, проблеми російської економіки та корупція у військовій сфері. Для реалізації плану Шойгу Росії потрібна активна підтримка зовнішніх партнерів, особливо Китаю. Проте, як показала практика війни, КНР обережно підходить до можливості надання Кремлю найновіших військових технологій. Тож, якою має бути стратегія України, якщо реалізація цього сценарію стане можливою?
Росія така держава, яка історично, ментально налаштована саме на те, щоб давити масою, да? Давити з такою великою такою силою. Де-факто це вже і зараз відбувається. Росія масштабує свої збройні сили, і вже можна сказати, що 1,5 мільйонна армія, вона вже існує фактично в Росії. Нам потрібно робити, робити, робити і масштабувати. І причому нам потрібно масштабувати, наприклад, румуни висловили бажання Нептун масштабувати з нами. Треба швидко за це хвататися і робити з румунами Нептуни. Бо нам Нептунів потрібно, ну, кілька тисяч. І кілька тисяч нам потрібно громів, і кілька тисяч нам потрібно оцих паляниці, рута. Да?
Розвиток власних оборонних підприємств з локалізацією виробництва, зміцнення обороноздатності України шляхом модернізації системи ППО, розвиток засобів боротьби з бронетехнікою та РЕБ.
І, нарешті, найбільш ймовірний сценарій – кількість, а не якість. Стара радянська модель масової армії. Повернення до масової армії дозволяє Росії вирішити низку нагальних проблем. Обійти обмеження у високих технологіях, компенсувати нестачу кваліфікованих кадрів та залучити наявну промислову базу. Якою на це має бути відповідь України?
Ми маємо перевершувати в технологіях, і ми маємо зробити справді, не будувати, як ото там Польща там будує стіну, да, там, або там Естонія будує вже таку тотальну оборону, якусь інженерну, да? А треба досягти того, щоб, і зараз над цим працює командування сухопутних військ, щоб оборону побудувати, принаймні кілька ліній оборони побудувати за рахунок безпілотних систем, де будуть задіяні системи управління, самі безпілотники, розвідувальні безпілотники, наземні безпілотники, засоби РЕБ. Все це поєднано в один комплекс.
Розвиток асиметричних спроможностей, створення багатоешелонованої оборони з мобільними підрозділами, блокування логістичних ланцюжків ворога засобами дальнього ураження.